Привіт, я Олександр Зеров. Для сьогоднішнього випуску обрав такий неоднозначний продукт. Для багатьох він улюблений, а хтось взагалі не полюбляє їх. Це баклажани. Надзвичайно цікавий взагалі продукт, насправді. Багато з ним можна вигадати. І я обрав дві страви, одна з яких буде щось схоже на лазанью, але там замість листків тіста, власне, буде баклажан. А інша страва – це така, я б сказав, класична, це запечений баклажан під сиром. Тут питання тільки, що я туди покладу в цей баклажан, яка буде начинка. Я почну, мабуть, з баклажана, який потрібен для так званої, я її називаю там лазаньї. Потрібно тоненько нарізати смужками, такими слайсами баклажан, посолити і залишити там на кілька хвилин, там хоча б хвилин 10, щоб з нього сіль витягнула трошки зайву воду, щоб баклажани вже на солі лежали. І підсолю потім їх ще зверху. Можна не хвилюватися за кількість солі, оскільки після того, як вони пустять сік, їх треба буде ще сполоснути, тому хай вони лежать, а за цей час можна займатися іншими там приготуваннями. Наступний такий досить тривалий процес – це запікання баклажана. Я його проткну в кількох місцях просто виделкою і закину в духовку. Температура може бути 200 градусів навіть. Він повинен бути вже м'який, це означає, що він вже підпікся добре. І поки знов-таки він буде запікатися, я почну готувати соус. Соус повинен готуватися десь до півгодини. У мене вже є почищена цибуля, яку потрібно порізати. І мені не вистачає тільки трішки чеснику. Знов-таки залежить від кількості, якої ви готуєте. Там вам може вистачити однієї цибулини, можливо, треба буде дві. Я сюди зараз докину, мабуть, щось середнє, півтори. Такий помірний вогонь, щоб спочатку розм'якла цибуля, почав смажитися чесник, і вже після цього я додам томати. І одразу ж сюди натираю швидко чесник. Досить важливо, щоб цибуля не почала карамелізуватися, тобто щоб вона не ставала коричневою. Тому головне завдання на такому помірному вогні просто зробити так, щоб цибуля розм'якла. Уже це буквально там займе 5 хвилин, я думаю, там, ну, до 10. Отже, я додаю помідори. Як бачите, вони реально зберегли форму, кругленькі. Я, скоріш за все, зараз використаю виделку, щоб трішки їх розчавити. І вони вже в такому вигляді будуть готуватися. Я тільки додам трішки спецій і солі, трішки копченої паприки.
І трішки коріандру, і, звісно, сіль, перець. І на помірному вогні це можна залишити, щоб воно просто випаровувалося. Власне, ви побачите, коли сам соус потемніє, він стане густіший і буде собі потрохи там кипіти, випаровуватися. Потрібно промити тепер ось ці баклажани, видно, скільки води з них вийшло. На них ще є сіль, мені стільки солі не потрібно. Просто зараз сполосну, потім через паперовий рушник я усі ці баклажани просто висушу перед тим, як смажитися, щоб вони були вже сухі і швидше смажилися. Просто олія, зрозуміло, що без солі вже. На досить сильному вогні, щоб була температура хороша, потрібно буде їх обсмажити до такого гарного золотистого кольору. Ось гарний колір. Власне, те, що потрібно, щоб підсилити смак самого баклажана вже в страві. І зараз я досмажу усі інші. Якраз тоді, мабуть, довариться соус і можна буде перейти до збирання цієї лазаньї. Трішки олії на формочку. Форма може бути більшою, головне, щоб вона була достатньо глибокою, оскільки сама страва, коли буде запікати, ще буде кипіти. На нижній ніби ряд кладемо баклажани. Після цього трішки соусу. Ось тепер важливий елемент – це моцарела. Беру ось таку кульками, яка по 125 грам. Її просто порвати руками. У вас має вийти таких десь приблизно 5 шарів. І, як я казав, це нагадує трішки чимось лазанью. Можна було би сюди додати теж якесь м'ясо, але мені подобається, власне, вона отаким чистим смаком томатів, сиру і баклажанів. І ось так я завершу. Закінченням буде тертий сир. Це тертий пармезан, який я трішки змішаю з твердим сиром. Це може бути моцарела або сулугуні. Досить смачний сир, який теж дасть гарну скоринку і гарно запечеться. Ось і зараз я ставлю це в духовку 180 або 200 градусів, десь 20-30 хвилин, щоб воно гарно пропеклося і щоб зверху утворилась гарна така коричнева, така золотиста скоринка. Тут важливо для цього баклажана запікання м'ясо, і його потрібно спочатку приготувати. Я обрав курячий фарш, уже готовий. Зараз все, що потрібно, просто цей фарш обсмажити.
І зараз я додам швидко чесник і додам трішки солі. І зараз я, поки достатньо сильна температура, я додам білого вина, небагато. Ось, власне, поки воно випарується, я почну готувати інші інгредієнти. Це буде помідор, такими дрібними шматочками, кубиком можна нарізати. І додам зелені, трішки петрушки. Якщо вам подобається кінза, ви можете додати і кінзи. Додаю нут, це консервований нут. Надзвичайно подобається, він дає цікаву, гарну текстуру і смак, гарно поєднується з баклажаном. Сіль, звісно. Отже, тепер баклажан, він вистиг. І я трішки заберу зсередини, яку поріжу, і теж додам сюди до помідорів уже з нутом. І сюди ж зараз додам частину курки. Буквально трішки олії сюди. Усе це потрібно буде гарно перемішати. Тепер підсолити самі баклажани. І максимально, скільки вийде, потрібно викласти цього фаршу. Цього буде достатньо. Трішки твердого сиру, моцарели, теж, щоб була гарна скоринка. Ось і пармезану, можна не шкодувати його. І це теж можна відправити в духовку до уже попередньої цієї баклажанової лазаньї. Десь одночасно вони мають допектися. Обидві страви готові, запеклися. Прекрасний колір, якраз такий, як потрібно. Я задоволений результатом. Хочу там порекомендувати спробувати ці дві страви з баклажана, такі ніби човники з дуже цікавою начинкою, з нутом, з м'ясом. І ніби лазанья, теж з баклажаном, з томатним соусом, з моцарелою, надзвичайно цікава і ароматна. Дві гарних страви на будь-яку погоду, в будь-який час. Тому рекомендую спробувати і смачного.